Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? вісімнадцяте квітня. вісімнадцятого квітня тисяча двадцять п'ятого року у місті Гнєзно відбулася подія, яка назавжди змінила історію Польщі. У готичному соборі під склепіннями, прикрашеними візерунками та свічками, Болеслав Хоробрий отримав королівську корону. Це була не просто урочистість, це було визнання самостійності польської держави, її рівноправності серед інших європейських королівств. Раніше Болеслав був князем, але завдяки політичній далекоглядності, воєнним успіхам та підтримці церкви він змінив свій статус і став першим королем Польщі. Болеслав був амбітним правителем. Він розширював кордони, укладав союзи, воював та захищав свою землю. У тисячному році у Гнєзно він зустрічався з імператором Священної Римської імперії Оттоном третім. Ця зустріч зміцнила позиції Польщі у Європі. Через чверть століття Болеслав, не чекаючи дозволу папи, самостійно провів коронацію, ймовірно, за підтримки місцевого духовенства. Такий сміливий крок символізував, що Польща стає незалежною силою на мапі середньовіччя. Хоча Болеслав пробув королем лише кілька місяців, його вчинок мав величезне значення. Королівський титул закріпив статус польської держави, а сам Болеслав залишився в пам'яті як батько польської монархії. А зараз ми розповімо вам про подію, яка сталася вісімнадцятого квітня тисяча вісімсот п'ятдесят третього року. Саме тоді в Азії вирушив у дорогу перший поїзд. Його маршрут пролягав між містами Бомбей і Танна у Британській Індії, а довжина становила всього тридцять шість кілометрів. Та для дев'ятнадцятого століття це був справжній прорив. Урочистий запуск супроводжувався салютами, музикою та юрбою вражених глядачів. Цей перший потяг складався з трьох паровозів і чотирнадцяти вагонів, у яких сиділи понад чотириста почесних гостей. Шлях зайняв близько сорока п'яти хвилин, і це здавалося тоді надзвичайною швидкістю. Раніше подолати цю відстань могли хіба що пішки чи візком за кілька годин. Цей запуск започаткував нову еру транспорту не лише в Індії, а й в усій Азії. Ідею будівництва залізниці активно підтримували британські колоніальні власті, які бачили у цьому спосіб покращити торгівлю, контроль та логістику. Але водночас вона дала поштовх до модернізації цілих регіонів, пов'язала віддалені поселення та змінила спосіб життя мільйонів людей. Друзі, якщо ви хочете підтримати український YouTube, то поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал.